Ну, от частина друга. Я сходила в магазин. Ось вам хочу показати місцевість. Вийшла я з магазину. Ходила минут 20 по магазину. Щось хотіла вибрати. Щось я нічого не вибрала, мабуть, тому що в мене все є вдома. Вибрала собі бананів, взяла, бо банани в мене закінчились. Я з бананів люблю робити молочний коктейль. От. Тому сьогодні буде, зараз прийду. Я хочу сьогодні приготувати м'ясо, буду готувати. От. М'ясо з сиром хочу приготувати. Отбити його, пожарити з двох сторін трошки, а потім запекти в духовці з помидорами і з сиром, і з цибулькою. Ну, думаю, буде смачно. От. І, мабуть, запечу штучки 5 собі з біконом картопельок. Так що, ну, ось такі справи. Прийшла гарна погода, але <laughs> після роботи в мене є годинка, щоб сходити в магазин, щось поїсти. Тому що сьогодні мене підвезли. От, в мене є час. І я після цього буде в мене англійська мова. Десь 2-2,5 години я буду займатися англійською. На жаль, ще до кінця наступного, ну, навіть не до кінця, 2 неділі наступного місяця, і курси англійської будуть завершені. Програма CUAET завершилась, тому тільки ті, в кого є Permanent Resident, будуть продовжувати навчатись на курсах. А мої курси, які були 5 днів на тиждень, будуть завершені для мене. Нас троє в групі, і нам вже сказали, що ми далі не можемо продовжувати навчатись. Нам буде предложено якісь інші курси, але це буде два рази на тиждень, і в мене в моєму місті немає їх. Вони є тільки в наступному місті, в бібліотеці там проводиться. І така ще нюанс, що мало того, що це після роботи, мені треба якось туди добратися. Та ще і, ну, це довгий час, десь 12-13 кілометрів від мене, а від роботи то всі 16-17, пішки я туди не дойду. Доїхати то я можу на На електросамокаті, але, знаєте, то по тих дорогах не можна їхати, то по тих. Ну, тобто це буде не так, і це буде вже восени почнеться, з 1 вересня там почнеться, і там будуть і дощі. Ну, онлайн мені було дуже зручно навчатися. Подивимося, як воно буде. От. Одну хвилиночку, у мене розв'язався шнурочок. І шнурочок розв'язався зовсім. От. А в мене є українська вчитель з України Марія. Але, знаєте, то таке, не вчителя, таке собі. Я розумію, що не хочеться дуже себе <clears throat> напружувати. Ну, вважає вчитель, да? Вона бере з інтернету якусь тему, і вона мені показує це і каже: "Переписуйте". Ну, проговорює вона слова, як вони вимовляються, ну, як вона вважає, як вони вимовляються. Тому що деякі слова я їй казала, що так тут не говорять. Ну, тобто, я вже думаю, що на цьому тижні я з нею завершу роботу, співпрацю, тому що я вже їй два рази говорила про те, що мені не цікаво просто брати тему якусь з інтернету, я її можу сама знайти і просто її переписати на листочок. Вона каже: "Ну перепишіть і вчіть собі, сидіть". Я говорю: "Так я могла б це зробити і без тебе". Ну, є багато сайтів, і нам дали два сайти, які, ну, теж навчальні відео, там дуже багато. Я після своїх курсів ще десь півгодинки слухаю, пишу там теж. От. Ну, ось тако. Тобто, ну, підібрати вчителя дуже-дуже важко. Ні, його можна знайти, гарного вчителя, і я знаю, є гарні вчителі, але вони коштують не по моїх коштах. Якби я приїхала не одна, якби випустили мого чоловіка з України, і ми працювали вдвох, то, звісно, я б не проходила тих важких випробувань, які я зараз проходжу тут одна. Тому ось так. Ось такі справи. Я вже прийшла додому, тому моє відео закінчується. З вас підписка, лайк. І пишіть, що цікаво. Можливо, щось цікаво, хтось, ви живете ще не в Канаді, і вам щось цікаво було б, щоб розповіла. Ну, те, що я знаю. Я завжди відкрита до розповіді, я завжди Розкажу те, що знаю. Що не знаю, то, звісно, я вам розказати цього не зможу. Оскільки я тут уже 3 роки живу, оцей будинок величезний, він завжди стоїть пустий. Я питала у місцевих, де чому він пустий. Вони кажуть, він давно стоїть пустий. Так що ось отакі справи в нас. Bye-bye, з вами була Світлана. Bye-bye.